Це Михайло, мінус 100. А ти також недооцінюєш гарбуз? А дарма, це супер їжа восени. Сьогодні розповім, чому гарбуз вартий уваги і чому йому є місце в нашому раціоні, особливо зараз. Ось гарбуз майже не має калорій, але містить бета-каротин. Він перетворюється в тілі на вітамін групи А, це допомагає здоровому зору, сильному імунітету і гарній шкірі. У ньому є калій, що підтримує роботу серця, і клітковина, яка допомагає травленню і контролює апетит. А ще він м'яко знижує рівень цукру в крові, і ще плюс ним можна заповнити тарілку, тому що там майже немає калорій. Там орієнтовно десь 20 калорій на 100 грам продукту. Додай гарбуз у супи, запіканки або готуй з ним кашу. Він підходить і для дієти, і для здорового харчування всієї родини. Гарбуз – це прям дуже корисний продукт. Щоб максимально від нього отримати користь, поєднуй його або з ложкою олії, або бета-каротини краще засвоюються з жирами, або щось комбінуй, щоб були жири. І напиши, як ти готуєш гарбуз, запікаєш, вариш, печеш. Буде цікаво послухати рецепт і взагалі, чи ти його вживаєш. А поки що підписуйся, став лайк і погнали далі.